Ну, я гадаю, на телефонах або дивляться фільм, або працюють, або роблять щось інше. Гаразд, якщо ви вагаєтеся, чи купувати iPhone 17, поки ваш поточний телефон ще працює добре, можливо, вам варто почекати, бо на гряде щось грандіозне. Так, телефон Tesla Pi – це точно те, що вам варто розглянути замість iPhone 17. Покоління iPhone 17 отримало багато уваги з боку світу технологій. Це аж ніяк не провал, але також очевидно, що він не підкорив усіх. Як завжди, новий iPhone створює величезну хвилю ажіотажу. Але цього разу ця увага супроводжується суперечками. Віддані шанувальники, технічні експерти та навіть міжнародні ЗМІ мали неоднозначну, а іноді навіть негативну реакцію на iPhone 17 Air. Від шокуючого дизайну, високої ціни, тьмяного штучного інтелекту до загального відчуття відсутності інновацій iPhone 17 більше не отримує майже загальної похвали, яку колись мали його попередники. Ось чому, коли ElonMusk оголосив, що Tesla випустить телефон Tesla Pi на початку наступного року за початковою ціною всього від $789, це викликало шок у Apple і ще більше серед шанувальників Tesla, оскільки ніхто не очікував, що виробник електромобілів втрутиться в гру смартфонів. І знаєте, що шалена заява Маска вже змусила багатьох клієнтів відмовитися від ідеї купувати iPhone 17 і натомість почекати на телефон Tesla Pi. Чому? Тому що Маск повідомив, що телефон постачатиметься з безкоштовним довічним доступом до інтернету Starlink, ексклюзивною перевагою для всіх, хто придбає телефон Tesla Pi наступного року. Отже, які ж ексклюзивні технології насправді пропонує телефон Tesla Pi? І чому ElonMusk роздає цю функцію безкоштовно? Чи може це бути його великою конкурентною грою проти Apple? Давайте заглибимося в деталі прямо зараз. Заява Ілона Маска про те, що телефон Tesla Pi буде запущено на початку наступного року, непомітно підтверджує одне: Tesla прагне конкурувати з Apple, зокрема з серією iPhone 17. Ви можете запитати, чому ElonMusk не зосереджується на електромобілях, а натомість не виходить на ринок смартфонів, абсолютно нову сферу для Tesla. Звичайно, це не випадковий чи імпульсивний крок. За ним стоїть чітка стратегія та бачення. Телефон Tesla Pi має дебютувати саме тоді, коли Apple стикається з серйозними суперечками щодо своєї останньої лінійки iPhone, яка вже відштовхнула багатьох клієнтів. Це створює ідеальне вікно можливостей для телефону Tesla, щоб привернути величезну увагу. На зустрічах Tesla за другий квартал Маск наголосив, що телефон Pi стане першим у світі смартфоном, який дозволить користувачам отримувати доступ до інтернету зі швидкістю до 300 мегабіт на секунду без єдиного щомісячного рахунку. Отже, як саме ця функція працює на телефоні Tesla Pi? Хоча телефон ще офіційно не запущено, Маск пояснив це простою мовою. Замість того, щоб покладатися на наземні вежі стільникового зв'язку 4G або 5G, телефон Pi підключатиметься безпосередньо до тисяч супутників Starlink, що обертаються на висоті приблизно 550 кілометрів над землею.
Простіше кажучи, якщо ви бачите небо, ваш телефон може знайти інтернет. Всередині пристрій оснащений спеціальним чіпом Tesla SL, оптимізованим для фіксації супутникових сигналів та забезпечення високошвидкісного з'єднання в будь-якій точці планети. Але чи помітили ви, хоча iPhone 17 рекламується як суперфон, навіть версія Pro Max не покращила його мережеве з'єднання, що є давньою слабкістю Apple. Незалежно від того, наскільки дорогий ваш тарифний план, iPhone все одно не забезпечує справді стабільного з'єднання. Так щойно ви виїжджаєте з міста, ваш iPhone практично замовкає. Це було однією з найбільших проблем для користувачів, особливо тих, хто любить подорожувати або досліджувати віддалені райони. З телефоном Tesla Pi все зовсім інакше. На вершині гори Еверест під час походу пустелею Сахара ви все ще можете спілкуватися по FaceTime та транслювати наживо, чого iPhone просто не може. Ще більш божевільно уявити собі тисячі морських миль у морі. Ви все ще можете залишатися на зв'язку з близькими, даруючи їм душевний спокій. Від 12-годинного перельоту до кемпінгу в глибокому лісі, хоча iPhone залишає вас поза увагою, телефон Pi все ще дозволяє дивитися Netflix, приєднуватися до зустрічей Zoom без затримок і насолоджуватися онлайн-іграми на високій швидкості завдяки Starlink. Він достатньо стабільний, щоб ви могли працювати віддалено практично з будь-якого місця. Це саме та відмінність, яку Apple ніколи не зможе повторити, бо Apple не має супутникової системи. І знаєте що? Спочатку ми думали, що користувачам доведеться заплатити цілий статок за цю функцію. Але ні, ElonMusk оголосив, що Starlink на телефоні Pi буде повністю безкоштовним довічно. Боже мій, тільки подумайте. Середньостатистична американська сім'я витрачає майже $100 на місяць на інтернет-послуги. Це майже $1000 на рік. З телефоном Tesla Pi ви не заплатите жодної зайвої копійки. Боже мій, ви розумієте, що це означає? Всього за 3 роки ви можете заощадити понад $2500, що більше, ніж вартість самого телефону. Іншими словами, телефон Pi практично окуповує себе лише завдяки своїй функції інтернету. І не забуваємо, що коли вийшла Model 3, мільйони людей відмовилися від традиційних автомобілів, щоб наслідувати приклад Tesla. Тепер, коли з'явився телефон, який обіцяє назавжди позбутися рахунків за інтернет, не дивно, що люди відкладають покупку iPhone, щоб дочекатися телефону Tesla Pi. Звичайно, нічого не можна сказати про реальність, поки продукт не буде фактично запущено. Але навіть той факт, що телефон Tesla Pi підключиться до Starlink, достатньо, щоб продемонструвати його потенціал для повного переосмислення телекомунікацій у цьому десятилітті. Apple опанувала мистецтво перетворення iPhone на предмет розкоші. Вони з гордістю рекламують використання високоякісних матеріалів, таких як нержавіюча сталь, алюміній і, що найважливіше, титан. Звучить як прорив, але таким чином Apple ненавмисно висвітлила одну зі своїх слабких сторін.
Як ми всі знаємо, Apple наробила галасу, оголосивши, що лінійка iPhone 17 більше не використовуватиме титан, матеріал, який колись рекламувався як преміальна відмінна риса iPhone 15 Pro та iPhone 16 Pro, і натомість повернеться до алюмінію. Apple визнала, що титан часто спричиняє проблеми з перегрівом, особливо під час виконання складних завдань. Крім того, титан мав слабшу тепловіддачу порівняно з алюмінієм. Це змусило Apple повернутися до алюмінію, що викликало запеклі дискусії. Багато критиків стверджували, що компанія розвивається назад. З точки зору матеріалів, алюміній просто не може зрівнятися з титаном за твердістю та стійкістю до деформації. Але ось ключовий момент: алюміній проводить тепло до 33 разів краще, ніж титан. Це пояснює, чому Apple не мала іншого вибору, окрім як повернутися до алюмінію для iPhone 17, щоб зменшити вагу та покращити терморегуляцію, що було давньою слабкістю iPhone. Але ось у чому парадокс: алюміній не тільки легше обробляти, але й набагато дешевший за титан. То чому ж ціна на iPhone 17 не знизилася? Це питання, від якого Apple, здається, уникає, і саме тому все більше користувачів підозрюють, що висока ціна iPhone набагато більше відображає назву бренду, ніж фактичну вартість пристрою. У той час, як Apple продовжує ганятися за яскравим дизайном, щоб завоювати молодших клієнтів, ElonMusk обрав протилежний підхід. З телефоном Tesla Pi він не створює якийсь показовий витвір, а створює смартфон, який є міцним, довговічним та довговічним, як і електромобілі Tesla, які безперебійно працюють мільйони миль. Корпус телефону Pi виготовлений з переробленого алюмінієвого сплаву аерокосмічного класу в поєднанні з нанокерамічним покриттям, яке забезпечує стійкість до подряпин та ударів набагато вищу за будь-що, що Apple коли-небудь використовувала. І це ще не все. Численні витоки інформації свідчать про те, що преміальна версія телефону Tesla Pi буде оснащена сапфіровим склом наступного покоління, яке забезпечить твердість і міцність у кілька разів більшу, ніж скло на сучасних айфони. Хоча ElonMusk не розкрив повних подробиць, віце-президент Tesla з інженерії Ларс Морбі наголосив, що телефон Tesla Pi збереже 90% свого початкового стану навіть після 4 років використання. Іншими словами, цей пристрій створений неймовірно стійким. Отже, що б ви обрали: елегантний, але крихкий iPhone чи міцний та економний телефон Tesla Pi, створений для тривалого використання? Залиште свій вибір у коментарях нижче. Безперечно, хоча з моменту запуску минув тиждень, дизайн iPhone 17 все ще є найбільш обговорюваною темою. Багато людей зазначають, що дизайн дуже схожий на телефон Android, особливо Google Pixel 10. Нові кольори також викликали гарячі дискусії. Поряд зі срібним та темно-синім Apple представила яскравий космічний помаранчевий та повністю відмовилася від класичного чорного варіанту. Багато критиків стверджують, що це справді жахливо. Відсутність чорної чи білої версії – це божевілля. Apple з гордістю називає iPhone Air найтоншим iPhone в історії, його товщина становить лише 5,6 мм.
Reuters похвалила його як дизайнерську перемогу, якої не було 8 років, але також попередила, чи справді акумулятор такого тонкого пристрою протримається цілий день. Іншими словами, елегантний дизайн має певні недоліки у зручності використання. Якщо спільнота iPhone і скаржиться на щось знайоме роками, то це, безумовно, час роботи від батареї. Apple вносила покращення, але майже завжди крок за кроком з кожним поколінням. Як результат, більшості користувачів все ще потрібно заряджати пристрій щодня, а іноді навіть двічі на день при інтенсивному використанні. І саме тут телефон Tesla Pi може все змінити. Згідно з витоками, телефон Tesla Pi матиме акумулятор ємністю 6247 мАч, що значно більше, ніж у iPhone 17 Pro Max з ємністю 5088 мАч і майже вдвічі більше, ніж у iPhone Air з ємністю 2900 мАч. Це не фантастична цифра, але достатньо, щоб продовжити реальне використання до комфортних 4-5 днів порівняно з 2-3 днями, що стало нормою для iPhone. Для людей, які часто подорожують, їздять у тривалі відрядження або просто не хочуть бути прив'язаними до розетки, ця різниця надзвичайно практична. Що ще важливіше, справа не лише в ємності. Сама технологія акумулятора відрізняється. Замість того, щоб дотримуватися літій-іонних акумуляторів як у iPhone, так і в більшості сучасних смартфонів, Tesla, як кажуть, використовує алюмінієво-іонні акумулятори, технологію, яку компанія розробляє вже багато років. Алюміній-іонні акумулятори пропонують кілька переваг: вищу щільність енергії, меншу тепловіддачу та, найголовніше, більшу безпеку під час тривалої зарядки. Це означає, що телефон Tesla Pi може залишатися тонким і легким, зберігаючи при цьому високу та стабільну роботу акумулятора протягом багатьох років. Що стосується заряджання, Tesla також йде проти тенденції. Замість того, щоб гнатися за 120-ваттною швидкісною зарядкою, яка часто перегріває пристрої та скорочує термін служби акумулятора, телефон Pi використовує інтелектуальне рішення для швидкої зарядки від 10% до 80% приблизно за 35-40 хвилин. Цього достатньо для зручності, але водночас достатньо для довготривалого збереження справності акумулятора. Як наголосив ElonMusk, мета Tesla не досягти найвищих показників у технічних характеристиках, а створити міцний та надійний пристрій, який служитиме роками. Як усім відомо, Tesla давно славиться своїми системами камер для електромобілів, які відомі своєю точністю розпізнавання та обробки зображень світового класу за будь-яких погодних умов. Втілюючи цю технологію в смартфоні, телефон Tesla Pi робить крок далеко за межі iPhone 17 Pro Max. Пристрій оснащений системою камер Neural Fusion наступного покоління з 64-мегапіксельним основним сенсором та надширококутною діафрагмою f1.6, що забезпечує набагато яскравіші нічні знімки порівняно з 48-мегапіксельною камерою iPhone. Його 64-мегапіксельний надширококутний об'єктив охоплює поле зору 130 градусів практично без спотворень завдяки корекції зображення за допомогою штучного інтелекту в режимі реального часу.
Однак найвизначнішою особливістю є телеоб'єктив перископічного типу, який пропонує 10-кратний оптичний зум і до 100-кратного гібридного зуму, зберігаючи при цьому чіткість деталей, чого iPhone ще не досяг. І справа не лише у фотографіях. Телефон Tesla Pi підтримує відеозапис у форматі 8К зі швидкістю 60 кадрів на секунду, покращений за допомогою AI HDR+ та захопливого 3D просторового відео, що забезпечує користувачам справді професійний досвід відеозйомки прямо зі смартфона. Використовуючи свій досвід у сфері систем камер для автономних транспортних засобів, Tesla доводить, що вона є не лише лідером в галузі автомобілів, але й здатна переосмислити те, яким може бути телефон із камерою. Що стосується Apple, то всі ми знайомі зі стандартом IP68. iPhone може витримати занурення у воду протягом 30 хвилин на глибині 1,5 метра. Звучить обнадійливо, але реальність інша. Хоча iPhone можуть витримати лабораторні випробування, їхні компоненти все одно можуть зазнати довгострокових пошкоджень після впливу води. Apple не пропонує жодного реального механізму для повного вирішення цієї проблеми, і ця прогалина зручно підтримує їхній величезний дохід від ремонтних послуг. Іншими словами, водостійкість iPhone достатньо висока для маркетингу, але недостатньо висока, щоб по-справжньому позбавити користувачів занепокоєння. Tesla використовує інший підхід. Телефон Pi також має сертифікат IP68, але має одну важливу деталь – автоматичну систему водовідведення. Це означає, що після падіння у воду або потрапляння під сильний дощ пристрій активно захищає себе, а не просто зазнає пошкоджень. Саме ця філософія робить телефон Pi пристроєм, який ви можете впевнено брати з собою куди завгодно. Під дощ, підводне плавання, скелелазіння або навіть миття його прямо під краном, не турбуючись. У той час, коли штучний інтелект став центральним елементом технологічної індустрії, Apple розчарувала багатьох, применшивши його значення під час презентації iPhone 17. Хоча Тім Кук стверджував, що відбувся значний крок вперед, Apple лише коротко згадала про штучний інтелект під новим брендом Apple Intelligence, зосередившись переважно на оновленні апаратного забезпечення. Такі інструменти, як переклад у реальному часі та візуальний інтелект, вже були представлені ще в червні, нічого новаторського, і вони все ще відстають від аналогічних пропозицій від Google та Samsung. Натомість телефон Tesla Pi інтегрує штучний інтелект справді дивовижним чином, що підкреслює сміливе твердження Ілона Маска про те, що Tesla володіє найсучаснішою технологією штучного інтелекту у світі. Телефон Tesla Pi не залежить від Siri чи Google Assistant. Натомість він оснащений вбудованим помічником Tesla AI, який підключається безпосередньо до мережі Starlink. Цей помічник використовує величезну базу знань Grok, дозволяючи користувачам шукати інформацію лише за допомогою голосу.
На відміну від типових хмарнозалежних систем, штучний інтелект Tesla забезпечує швидку реакцію, підтримує обробку в автономному режимі та пропонує надійнішу конфіденційність даних. За допомогою голосових команд користувачі можуть керувати своїми автомобілями Tesla, сонячними системами Powerwall або навіть віддавати команди роботу Optimus прямо з телефону. Tesla також оснастила телефон Pi платформою безпеки XOS, побудованою на філософії абсолютної конфіденційності. Замість того, щоб покладатися на зовнішні сервери, як багато конкурентів, усі дані обробляються локально через Tesla Neural Core, що усуває ризики витоку під час передачі. На рівні підключення вся інформація захищена шифруванням AES-256. А коли ввімкнено безпечний режим Starlink, користувачі можуть отримати доступ до супутникового інтернету, повністю приховуючи своє місцезнаходження, блокуючи будь-яку форму відстеження. Біометричний захист також піднято на новий рівень. 3D-ультразвуковий датчик відбитків пальців забезпечує майже ідеальну точність розпізнавання обличчя, надійно працює навіть у темряві, а двофакторна автентифікація додає додатковий рівень захисту для фінансових транзакцій або конфіденційних даних. Одна з найбільших критик, спрямованих на iPhone 17, – це його ціна. iPhone Air зараз коштує від $999, тоді як iPhone 17 Pro Max на 2 ТБ досягає вражаючих $1999, що дорівнює ціні висококласного MacBook. Для порівняння, прогнозована ціна телефону Tesla Pi в $789 не випадкова. ElonMusk навмисно розташував його достатньо високо, щоб конкурувати в преміум-сегменті, але все ще в межах досяжності для набагато ширшого клієнта. То чому ж Tesla може тримати ціни низькими, поки Apple та Samsung продовжують піднімати ціни на свої флагмани вище позначки в $1000? По-перше, Tesla контролює власний ланцюг поставок і використовує автоматизацію у великих масштабах. Те, чого вона досягла за допомогою гігафабрик та робототехніки в автомобільній промисловості, безпосередньо впливає на виробництво смартфонів, скорочення витрат на робочу силу та мінімізацію залежності від сторонніх виробників. Для порівняння, Apple все ще значною мірою залежить від Foxconn, тоді як Tesla залишається значною мірою самодостатньою. По-друге, Tesla використовує перероблені матеріали та існуючі технології. Компанія вже використовує перероблений алюміній аерокосмічного класу та нанокерамічні покриття у своїх автомобілях та супутниках Starlink. Застосування цих матеріалів у смартфонах значно знижує витрати порівняно з переходом Apple на титан, матеріал, який є водночас дорогим і складним в роботі. По-третє, Tesla грає в екосистемну гру. Маск не розглядає телефон Pi як окремий продукт для максимізації прибутку від обладнання. Натомість він розроблений як шлюз до ширшої екосистеми Tesla Starlink, електромобілів Powerwall та послуг штучного інтелекту. Реальний довгостроковий дохід надходить від послуг даних та зв'язку, а не лише від продажу пристроїв.
По суті, стратегія відображає те, як Tesla представила Model 3, щоб зробити електромобілі мейнстрімом. За ціною $789 телефон Pi – це модель 3 серед смартфонів, продукт достатньо потужний, щоб подолати ціновий бар'єр, швидко захопити частку ринку та прокласти шлях для вибуху екосистеми Tesla. Тож, що ви оберете – iPhone 17 чи телефон Pi, залиште коментар нижче. На цьому сьогоднішнє відео завершено. Якщо вам сподобалося, не забудьте натиснути кнопку «Подобається» та підписатися, щоб щотижня отримувати більше цікавого контенту. Якщо це відео було корисним для вас, чому б не поділитися ним з другом, якому воно також може сподобатися. До наступної зустрічі, залишайтеся допитливими, залишайтеся натхненними і до зустрічі в наступному відео.